Переглядати статистику і робити аналіз виключно на тому, що нам показує Ads Manager, цього недостатньо. Є більш просунутий варіант, як робити аналітику рекламного кабінету. Зараз це розглянемо. Отож, коли ви знаходитесь в рекламному кабінеті в Ads Manager, у всіх вас зліва є випадаюче меню, і тут у нас є Ads Reporting. Переходимо в нього. Це звіти українською, це буде щось по типу звіти з реклами або щось таке схоже. Перейшовши сюди, ми нажимаємо Create Report, тобто створити новий звіт, обираємо рекламний кабінет, на базі якого хочемо робити цей звіт. До речі, тут ви можете обирати одразу декілька кабінетів. Насправді, у всі, які у вас є зараз в доступах, ви можете абсолютно всі їх зібрати і переглядати статистику взагалі по всім кабінетам одразу. Але трошки далі ще подивимося, як це використовувати. Поки що беремо просто один кабінет, створюємо звіт. Тут нам пропонується обрати візуальне відображення нашого звіту. Це можуть бути зведені таблиці, найбільш звичний для всіх варіант, дуже максимально схожий з Ads Manager. Можна дивитися і збирати дані у виді ліній тренду. І також у нас є стовпчасті діаграми, але давайте почнемо з того, що є найбільш звичним, саме зі зведених таблиць, а потім вже перейдемо до інших варіантів. Обираємо зведені таблиці, і що ми тут з вами бачимо? А бачимо ми, в принципі, з вами доволі звичний формат та дуже схожий на Ads Manager. Ми бачимо, у нас є тут назва кампанії, назва груп оголошень, і в розрізі цих груп оголошень ми бачимо вже статистику по різним наборам параметрів. Якщо перейти трошки вправо, у нас є Customize блок, блок, який дозволяє нам кастомізувати наш звіт. І в ньому є дві вкладки – метрики і розбивки. Розбивки. Давайте почнемо з них. Бачите, тут є велика кількість різних варіантів розбивки нашого звіту. Зараз у нас увімкнена розбивка по назві кампанії і по назві ацету, тобто груп оголошень. Давайте я приберу назву груп оголошень, прибираю, і ви бачите, у мене одразу ж змінюється звіт. Тепер вся статистика по всім параметрам відображається виключно по назві кожної з кампаній. Якщо я прибираю назву кампаній, в мене буде просто дані, загальні дані по кабінету. Давайте додамо сюди щось інше, наприклад, вік. Бачимо, що тепер вся розбивка статистики робиться по віку. Якщо я додам сюди ще й гендер, то відповідно в мене буде розбивка по гендеру. Я можу змінити стовпчики тут, перетягнути гендер наліво, і тепер в мене розбивка формується наступним чином. Спочатку по гендеру, а потім кожен гендер по віковим групам. Прикольна штука, можна дуже швидко налаштувати собі потрібну розбивку відповідно, переглядати параметри по тим розбивкам, які нас цікавлять. Можна подивитися дані в розрізі дня, можна в розрізі місяця і так далі. Ну, тобто тут, бачите, варіантів доволі багато. Давайте повернемося до більш звичного формату, щоб у нас була статистика по кампаніям. Переходимо у вкладку «Метрики», і тут ми з вами бачимо теж купу-купу різних метрик. Деякі з них ви могли взагалі жодного разу не зустрічати, не бачити. Тут така ж сама логіка. Ми можемо вимикати те, що нам не потрібно, залишати те, що потрібно. Да? Можемо зробити максимально простий звіт, можемо зробити його навпаки з величезною кількістю параметрів. Кліки, їх кількість, вартість кліку, CPM додати, да, і там, наприклад, бачите результат, охоплення. Можна пройти трошки нижче, пошукати якісь інші, от, наприклад, покупки додати. Так? Коли я додаю якусь галочку, в мене в цьому звіті додається стовпчик відповідний. Ось таким чином ви можете створювати для себе взагалі будь-які звіти на ваш смак. Але це не все. Далі можемо відкрити блок з форматами. Сюди додаємо нове правило, перейдемо давайте в Color Scale і виберемо зараз якийсь параметр, ну, наприклад, витрати. Виберемо, яким градієнтом хочемо закрасити наші ячейки з даними. От, обираємо від зеленого до червоного. Ну, тут залишу стандартне налаштування, просто щоб показати, як це працює. Ось бачимо з вами, що у нас візуально тепер підсвічуються ячейки по обраному мною параметру. Зараз бачимо, що червоним кольором у нас помічаються ті витрати, які є найбільшими. Так? Ви можете змінити, наприклад, щоб у вас розкраска була навпаки, і тоді виходить так, що найбільші витрати вони закрашуються в мене вже в зелений кольор. Щось подібне, щось схоже ви могли використовувати там в Google таблицях, в Excel, наприклад. Да, тут теж є така можливість. Це у нас був блок з форматами. Далі, що нам ще тут доступно? Зверху ви можете побачити також розділ з фільтрами. До прикладу, у вас якийсь великий дуже кабінет, і у вас там купа різних типів рекламних кампаній. І на взаємодію, щось там на трафік, щось там на переписки, щось на ліди, лідформи, щось на покупки, каталоги і так далі. Якщо ви хочете дивитись статистику виключно в розрізі тільки одного типу рекламних кампаній, ви просто заходите в фільтр, обираєте типи рекламних кампаній, да, і обираєте те, що вам потрібно. І далі, відповідно, у вас відсіюються всі ваші кампанії. Давайте виберемо, до прикладу, Sales, Apply. І все, в мене показуються тільки ті кампанії, які спрямовані в мене на покупки. Ще вище у нас є розділ з рекламними кабінетами. Ми можемо тут додавати додаткові рекламні кабінети, взагалі будь-яку кількість. Буває таке, що у вас, наприклад, проєкт, який працює на декілька географій, там на дві різні країни, так, і у вас під кожну з країн свій рекламний кабінет.
Таким чином, якщо ви хочете звести сумарну статистику, подивитися по обом цим кабінетам разом, подивитись там витрати загальні за період, там, кількість конверсій, заробіток і так далі. Тобто ви вибираєте просто два цих кабінета і створюєте новий звіт. І далі працюєте з тим же самими налаштуваннями, обираєте, що саме ви хочете дивитися, і в розрізі яких параметрів. Коли ви налаштували для себе звіт, обов'язково дайте назву цьому звіту, обов'язково збережіть його, тому що якщо не збережете, відповідно, цей звіт у вас пропаде. Після того, як ви зберегли звіт, ви також можете цей звіт поширити. Можемо нажати на Share і тут скопіювати лінку, яку нам пропонується. Ви можете скидувати цю лінку людині, у якій є доступ до рекламного кабінету. Людина, перейшовши по цьому лінку, вона відповідно побачить той звіт, який ви зібрали, а не просто якийсь там рекламний кабінет. Якщо у людини немає доступу до рекламного кабінету, але ви хочете поширити для неї цей звіт, ви просто включаєте додаткову опцію. Тут у вас буде додаткове поле з іншим лінком, ви його копіюєте і скидуєте цій людині. Ну і звісно, що звіт можна експортувати, тобто вивантажити і потім, наприклад, завантажити в ті ж самі Google таблиці і далі працювати з ним в Google таблиці. Давайте тепер подивимося ще на додаткові варіанти відображення нашого звіту. Тобто це були у нас зведені таблиці. Давайте перейдемо в тренди. Відкриваємо тут теж Customize. І далі ми з вами робимо що? Ми можемо обрати, давайте, нехай у нас буде amount spent, тобто витрати за період. Ось, будь ласка, ми бачимо з вами за обраний період, цей місяць, як у нас відбувалися витрати по кабінету. Да? Можемо побачити піки, якісь падіння. Ось, доволі прикольна штука, зручна, можна додати додаткові параметри, але, на жаль, ці параметри, вони не накладаються один на одного. І це, ну, конкретно для мене, наприклад, не дуже зручно. Я би хотів, щоб в мене вони накладалися саме на один графік, а не робився окремий графік. Ну, це вже таке. Можемо натиснути Data Table, і у нас ще додатково в табличному виді теж будуть виведені ці параметри, які ми з вами дивимося. Це у нас лінії трендів, і також у нас є стовпчасті діаграми. Просто у виді стовпчиків, знову ж таки, ми обираємо потрібні нам параметри, і у нас відображаються вони от в такому виді. Для того, щоб створювати звіти, шикарна штука. Єдине, що ви не зможете додавати прям величезну кількість цих параметрів, тобто вона тут буде обмежена ця кількість. Усього 3 параметри можна виводити одночасно в цьому звіті. Ось такий функціонал. Мені здається, що ним прям дуже рідко хто користується і взагалі не всі навіть знають про нього, але тепер знаєте. Дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь і на зв'язку.